Всім привіт! тридцяте березня вже добре видно, як розвиваються перці в різних ґрунтах. двадцять четвертого лютого висівали наключене насіння в чотири види ґрунту: Класман, REKYYA, P L і в домашню саморобну землю. Старий перегній змішуємо з луговою. Багато років ми вирощуємо в такій суміші. Все добре росло. Бувало, що чорна ніжка нападала, але не стільки, як цей рік. Тому я посіяла по одному ящику в чисті ґрунти. Можливо, нам доведеться взагалі перейти на магазинний торф, хоча маємо дуже багато жирного перегною. Для чистоти експерименту в роз'ємні касети також понасипала різні ґрунти і домашню землю. Це портека, це хаски, салат Ice Circle по-різному розвивається в P L та Реківі. І ціла касета гібридів від компанії Нектар насипала по чотири комірки різних торфів. Так перець виглядав десятого березня. У всіх торфах він зійшов дружно, рівномірно. Це REKYYA, далі Класман, P L і наша суміш, в якій завелася чорна ніжка. Класман купую зелені мішки Т С один для живцювання квітів. Коштує він тисячу двісті гривень. Перець, звичайно ж, в ньому дуже добре росте. За місяць від сходів в нього чотири справжні листочки, він готовий уже до пікірування, але ще дуже холодно і обіцяють знову похолодання, але тільки березень на вулиці. Реківу купувала в інтернет-магазині Кліома сервіс. Маю промокод Кононенко п'ять на знижку п'ять відсотків. Треба було купити лише зелений мішок. В червоних мішках більше підходить для горщиків, стаканів, для більшої розсади. Ми в ящики насипали, трішки в касети довелося мені й перетирати. Також поливала поки що тільки чистою водою. Перець має два листочки, темно-зелений. Читала про склад цих ґрунтів, там є добрива закладені в торф, і йому всього вистачає. Вже декілька років ми купуємо Поліфілд, оцей P L. Висівала разом із класманом Реківою. Зараз в P L розвиваються рослини слабше, він темно-зелений перець. Рослини я ні разу не пересушувала, поливала, пробувала ящики на вагу, тому що так не видно, чи він хоче пити, чи ні, а до того, щоб зів'яв, я не допускаю. Зараз видно, що в ґрунті P L рослини відстають, вони темно-зелені. Якби не було поряд у класмані та в Реківі, я б думала, що це дуже гарний перець, два листочки, також можна вже й пікірувати його. Він набагато кращий, ніж в домашній саморобній землі. Оце наша земля, я сюди взагалі не підмішувала ні реківи, ні P L. Просто взяли чисто свою суміш, і там нічого не виросло. Воно потихеньку падало, падало і закінчилося. Це один ящик, в який я не підмішувала ніякого ґрунту. Далі ми готували суміш і додавали вже реківу, а зверху присипали P L.
Вже тут залишилося дуже трішки його. Так, тримаю для щасливчиків якихось. Зрозуміло, що на той рік я не буду вже купувати поліфілд, а куплю REKYYA тільки зеленого кольору. Можна купувати і Класман, його двісті літрів, а оцих двох по двісті п'ятдесят літрів. І коштує трішки дорожче, ніж оці. А перець приблизно однаковий. REKYYA, Класман. Покажу, як розвивається коріння в роз'ємній касеті в різних торфах. Це земля своя, перець гібрид Хаскі. Коріння ось біленьке. Наступний торф P L. Отаке коріння в P L. Потім REKYYA. Ось яке коріння. І Класман. Ці перці склала, нехай далі ростуть. Відкрила ось REKYYA і P L. А росли разом в одних умовах. В ґрунти додаються добрива, можливо, в P L інший склад добрив і там менше азоту. Чотири комірки насипала REKYYA, потім P L і чотири комірки Класмана. Сорти в мене тут різні: Хаскі, Портека, Напока, Фері і баклажани від компанії Нектар. Так ось чотири в REKYYA, три Поліфілд і три у Класмані. Тут нема домашньої землі. Посередині попав P L і рослини менші. Зазвичай в касеті посередині найбільші рослини, а тут менші. Перед посівом землю ми в ящиках проливали фітоспоріном. Потім я купила триходерму і теж полили. Але не тоді, коли мокра земля, а з плановим поливом. Бо бувають, мене запитують, чим полити розсаду, вона не хоче рости. А насправді її трішки перезволожили, розсада стоїть в болоті, тому припинила ріст. Поливати треба тільки тоді, коли підсихає земля. Коли розпочав перець падать, я замінювала землю оцю, що з чорною ніжкою, закладала сюди свіжу. Проливала марганцівкою, збирала оці перці, які попадали, але він продовжував падати. Потім написали попелом потрусить. Потрусила попелом, все рівно він падає. Навіть хімічні фунгіциди Превікур треба працювати на випередження. Вчора був прямий ефір Тімура з Агродвіж, він хтось запитував, як дізнатися, коли розпочне працювати Превікур або Магнікур. Він каже, що якщо вже розпочало хворіть, падать, то дуже важко зупинити навіть превікуром. Про народні методи він нічого не казав, але мій досвід показує, що вже не допоможе. В тому році таку ж суміш ми брали, поливали фітоспоріном, сіяли і зверху я збризкувала марганцівкою. В цьому році так само спробували фітоспоріном политу землю, полили зверху марганцівкою, але бачу, що він падає.
Сіяли з триходермою без марганцівки, бо ми ж думаємо, що триходерма – це гриб, і марганцівка його убиває. Також набрали домашнього чистого перегною і посіяли. Бувають такі ящики, що там взагалі і бур'ян не сходить. Чорна ніжка, вона ж не перебирає, чи то помідор, чи бур'ян. Якщо пляма не має навіть бур'яну, то там і вони й не сходитимуть помідори. Отак, кладе усе. Щось бур'яну не видно, може бути таке, що ніхто не зійде. Тому не можна сказати, що триходерма взагалі не працює. Треба конкретно проливати ящики, а другі взагалі не проливати. Тоді будемо знати, чи вона працює. Перець весь, який ми висівали в REKYYA плюс P L, не падає, немає там чорних ніжок. Це баклажан алмаз вісімнадцятого березня досівали. Це алмази, які я рятувала від чорної ніжки, пікірувала з ящика в касету. Скоро в двісті грамові стаканчики пересаджуватиму. Це з ємностей своїх попересаджувала в касету, також в REKYYA, то чорна ніжка зупинилася. Домашня земля, видно, де домашня земля, можна і не підписувати. Ось мої помідори для теплиці. Посіяла сьомого березня в касеті. Тут мохітос, сара, сакура, ось дві чері сакура, гравітета трішки. В кінець теплиці віднесла помідори, які я буду висаджувати в тунель між розсадою помідорів. Їм ще тижнів два, можливо, доведеться чекати, а вони так швидко ростуть. Два рази поливала монофосфатом калію один грам на один літр води. Сіяла я їх одинадцятого лютого, дванадцятого березня розпікірувала в стаканчики. Тут брисколіно, асвон, сара і гравітет. Помідори, які ми висівали перші сьомого березня, вони у тунелі загартовуються. Агроволокно, де привалилось трішки зараз. Спробувала, так як кажуть, треба агроволокно, а зверху плівка. Я ще не пікірую, просто винесла тут світла більше, щоб на них чорна ніжка не напала. На ніч накриваю двома шарами агроволокна, плівкою і ще й утеплювачем зверху. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В теплицю випускала ентомофаги. Це такі кліщі-хижаки, які борються з шкідниками. Двох видів у мене були, я їх і на землю пускала, по рослинах розкидала, то я ще не бачила ні, ні тлі, ні білокрилки. Ніхто в мене тут не літає. Оці хотіла на полуницю винести, <laughs> годую їх он травичкою. Мабуть, вони вже розбіглися по теплиці, тому що їм треба від п'ятнадцяти до тридцяти градусів. Думала, кульбаба, це біденс.